Всім привіт! Ви на каналі VOLYA, і сьогодні я б хотіла трошки видозмінити формат свого каналу та розказати про візуалізаційні дошки. Мені здається, що ця тема зараз дуже актуальна, тому що новий рік у нас на носі, і мені здається, що без планування, без постановки якихось певних цілей і візуалізацій досягнути їх трошки важче, ніж це зробити з ними. Тому пропоную вам полегшити виконання, досягання своїх цілей і поділитися тим свою візуалізаційну дошку або vision board з англійської. Також сподіваюся вас надихнути на створення вашої дошки. Отже, поїхали. Я додала наперед певні фотографії. Всі їх я шукала у Pinterest. Pinterest ви можете по порядку записувати, наприклад, як я писала, plant, YouTube, room, beauty, planning, stretching, тобто будь-що, що вам цікаво. І перейдемо вже безпосередньо до створення дошки. Я її буду створювати у додатку Canva. Для того, щоб створити дошку, нам потрібно вибрати фотоколаж. І ми переходимо до фотоплівки і обираємо всі фотографії, які я вже попередньо підготувала. 20. Навіть в мене вийшло 20 фотографій. Я не знала, що є такі обмеження. Так, вони у нас всі провантажуються. Я буду розказувати, що для мене означає кожна фотографія, і розміщати її. Перше – це спортзал, адже нещодавно я відновила свої заняття у спортзалі знову. Це було зробити важко саме до початку повномасштабного вторгнення. Я часто відвідувала заняття з полденсу, тобто спорт був присутній в моєму житті. Після того, як почалися переїзди, після того, як почалися адаптації, нерви, стрес, дуже важко було повернутися до якихось фізичних навантажень. Але ось буквально 2 тижні назад я розпочала і планую це продовжити у наступному році. Наступна фотокартка для мене асоціюється з стосунками. Ця картинку я обрала як мотивацію до навчання, як мотивацію до планування, як одного з дуже важливих аспектів. Коли я брала цю картинку, я думала про фінансову стабільність, про інвестування, яким я планую почати займатися у наступному році. Тому ось тут ми розміщуємо Наші долари. Читання. Дуже схожа ситуація у мене з читанням, так само, як і з спортзалом. Я дуже активно читала до початку повномасштабного вторгнення. Після того, як почалася війна, я не змогла повернутися до стабільного читання, хоча дуже сильно хочу, і тому додаю цю картинку. І ви можете побачити, у мене за моїми плечима стоїть декілька книжок, навіть українською мовою одна і англійською мовою, але все одно до них я ніяк добратися не можу. Машина. Я мріяла отримати права у 2022 році, це була моя конкретна ціль на рік, але знову ж таки, через війну, через переїзди я не змогла отримати їх, тому планую отримати їх тут. Мені здається, що картинки потрібно було трошки зменшувати, тому що їх у нас багатенько. І для мене ця картинка символізує отримання прав і початку їзди керувати своїм власним автомобілем. Отже, наступна картинка – це харчування. А також один із головних пунктів, на який б я звертала увагу. Адже, не знаю, для мене дуже важливо, що я їм, це дорівнює тому, як я почуваюся, і тому я вирішила виділити окрему картинку для цього пункту. Так, наступна картинка – це у нас New Balance. New Balance – це саме ті кросівки, які б я хотіла купити собі, і взагалі вони також асоціюються якось більше із спортом, здоровим способом життя, тому додаємо їх на наш мудборд. Я якось навіть недооцінила, що я вибрала аж 20 фотографій, і їх всі треба розміщати якось. Наступна фотографія – це дівчина, яка єднається з природою. Це для мене теж якесь єднання з природою, адже я була, хоч я і жила певний час в Києві, проте я родом з невеликого міста, яке дуже близько до лісу, річки. Мені дуже важливо бути ближче до природи, хоча б певний час. І для мене це якась така асоціація, не уникати цього, проводити свій особистий час наодинці з собою для свого ж ментального здоров'я. Тобто також ця картинка символізує для мене якесь ментальне здоров'я та спокій.
Отже, наступна це буде у нас цитата, яку я потім винесу наперед, хочу її трошки обрізати до таких, і ми її будемо на передній план виносити. Потім ми вирішимо, куди саме. Поки що залишаємо тут. Family. Зараз я зі своєю сім'єю знаходжуся на відстані дуже багато тисяч кілометрів, але все одно для мене ця картинка асоціюється з підтриманням певного зв'язку з ними, з важливістю. Ось так. Потім, знову ж таки, здорове харчування, трошки її виведемо на передній план. Тобто не тільки фрукти, а і головні страви теж мають бути здорового харчування. Потім буду вже виводити трошки картинки на передній план, тому що їх дуже погано видно. Ця картинка в мене асоціюється теж з якимось таким єднанням, більше вже любовним єднанням. Потім рослина. Я дуже сильно хотіла собі завести рослинку, я навіть купила ось такий вазончик декілька днів назад, але він вже почав червоніти. Мені здається, що йому не підходить клімат, що моя кімната темна і холодна, це все-таки більше кактус, йому більше імпонує тепло, сонце і спекотна температура в кімнаті, тому не знаю, чи він приживеться, але все одно однією з таких цілей я б виділила, що я хочу собі рослинку, яка б у мене прижилася і яка б мене раділа. Тому що, знову ж таки, якесь таке певне єднання з природою, воно робить мене краще і живіше. Потім наступна фотографія – це відеомейкерство, яке я б хотіла продовжити, з яким би я хотіла продовжити займатися у 2023 році, тому що я знаю, що я почала свій канал в вересні, я зняла декілька відео, я знайшла свою тему, потім я втратила свою тему. У мене був такий період, що я не знала, про що знімати, я вважала, що це взагалі не актуально. А потім я подумала, що, можливо, варто буде змінити профіль, потім було декілька відео, які я все-таки не запустила на свій канал. І я хочу до цього повернутися, мені це подобається, і будемо пробувати шукати свою сферу і виділяти на це час. Одне із моїх хобі. Потім наступний пункт – це кімната. Знову ж таки, хочу перенести на передній план. Я зараз переїхала, живу в новій кімнаті, і вона була досить таки пустою. До цього в ній майже ніхто не жив. І, як ви можете побачити, я намагаюся додати якогось певного затишку, але все-таки це ще потребує певного часу. Тобто ця картинка для мене асоціюється з певним затишком.
І ще не остання. Це картинка, яка символізується в мене з красою, косметикою, таке інше, тобто з якимсь певним доглядом за собою. Адже я часто цього уникаю, я про це забуваюся, я вважаю, що це не дуже важливо. Але тим не менш, хочу на це звернути більше уваги у 2023 році, тобто таку додамо. І наступна картинка. Вау, у мене вже немає місця, абсолютно. Добре, будемо зараз щось зменшувати трошки і все вміщати. Це картинка, яка знову ж таки у мене асоціюється з навчанням, з мотивацією, з саморозвитком. І остання картинка, яку я не знаю, куди вже тепер помістити, тому що на ній зображено шпагат. Я дуже хотіла сісти на шпагат у цьому році. Я взагалі не дуже гнучка людина, але це така якась особиста ціль більше розтягувати своє тіло, більше надавати форми не просто залу і качанню, а більше працювати над якимсь гармонією тіла і розуму. І от не знаю, чому для мене шпагат – це якась одна із тих асоціацій, можливо, це дивно, але тим не менш, я б додала шпагат ось сюди до спортзалу, тому що він якось для мене в одній лінії, а сюди вивела мотивацію. Так, ми все, в принципі, розподілили. Зараз можна більше попрацювати над візуально, можливо, навіть більше по важливості розставити і додати декілька таких цитат, які теж виступали певною мотивацією. Можемо додати ще декілька текстових. Наприклад, мені подобається фраза I'm enough. Беремо просто як заголовок. І тепер можемо дивитися наш мудборд. Можливо, я ще його якось і допрацюю. Ми подивимось. Я ще над цим подумаю, але мені вже подобається. В принципі, я бачу основні напрямки, які б я хотіла пропрацювати. Я бачу якісь основні цілі, і мені подобається.
Отже, також декілька порад, які б я хотіла сказати у формуванні ваших картинок, як їх саме їх підбирати. Я додам у описі до цього відео посилання на картинку, яку також я знайшла у Pinterest, яка називається Vision Board. Тут поділено по сферам, які вам варто пропрацювати. Це здоров'я, кар'єра, подорожі, сім'я, лайфстайл, хобі, знання і любов. Також тут прописано, є один приклад уже заповнений, коли людина прописувала, наприклад, по здоров'ю в неї ціль була скинути 75 кг. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, я змотивувала вас зробити якийсь маленький інспо. Я знаю, що зараз не так всім легко, важко будувати якісь плани, особливо після попереднього року, який видався дуже складним. Я більш ніж впевнена, що у кожного були якісь певні плани, проте вони були абсолютно зруйновані. Але тим не менш, ми сильні, ми впораємося, ми можемо працювати далі, більше і краще. І тому бажаю нам тільки всього хорошого в наступному році. І сподіваюся, що ми побачимося з вами в наступному відео. Всім гарного дня! Бувайте!